Доброго ранку! З вами «Буква закону» і я, Наталія Шмарко. Сьогодні ми говоримо про надважливу тему – видача свідоцтва про право на спадщину. Попри складну ситуацію в країні та війну з агресором, у багатьох людей виникає необхідність у вирішенні саме спадкових питань, які в умовах воєнного стану вчиняються з урахуванням певних особливостей. Що ж таке свідоцтво про право на спадщину? Свідоцтво про право на спадщину – це процесуальний нотаріальний акт, який засвідчує перехід права власності на майно спадкодавця до спадкоємців. Найчастіше пересічний громадянин стикається із видачею свідоцтва про право на спадщину за заповітом та за законом. Особливості видачі свідоцтва про право на спадщину за законом наступні. При видачі свідоцтва про право на спадщину за законом нотаріус перевіряє наявність підстав для закликання до спадкування за законом осіб, які подали заяви про видачу свідоцтва. Спадкоємці закликаються до спадкування за законом в порядку черговості. Кожна наступна черга спадкоємців за законом одержує право на спадкування у разі: перше – відсутності спадкоємців попередньої черги; друге – усунення спадкоємців попередньої черги від права на спадкування; третє – неприйняття спадкоємцями попередньої черги спадщини або відмови від її прийняття. Свідоцтво про право на спадщину видається на підставі заяви спадкоємців, які прийняли спадщину після закінчення шести місяців з дня відкриття спадщини, а у випадках, передбачених частиною другою статті тисяча двісті сімдесят, статтею тисяча двісті сімдесят шість Цивільного кодексу України, не раніше зазначених у цих статтях строків. Зверніть увагу, видача свідоцтва про право на спадщину спадкоємцям, які прийняли спадщину, ніяким строком не обмежена. Свідоцтво про право на спадщину видається за наявності у спадковій справі всіх необхідних документів. При видачі свідоцтва про право на спадщину нотаріус обов'язково перевіряє: перше. Факт смерті спадкодавця, час і місце відкриття спадщини, наявність підстав для закликання до спадкоємства, якщо має місце спадкування за законом, прийняття спадкоємцем спадщини у встановлений законом спосіб, склад спадкового майна, на яке видається свідоцтво про право на спадщину. На підтвердження цих обставин від спадкоємців витребуються документи, які підтверджують вказані факти.
Перше. Факт смерті спадкодавця, час і місце відкриття спадщини, наявність підстав для закликання до спадкоємства, якщо має місце спадкування за законом, прийняття спадкоємцем спадщини у встановлений законом спосіб, склад спадкового майна, на яке видається свідоцтво про право на спадщину. На підтвердження цих обставин від спадкоємців витребуються документи, які підтверджують вказані факти. За відсутності у спадкоємця необхідних для видачі свідоцтва про право на спадщину документів, нотаріус роз'яснює йому процедуру вирішення зазначеного питання в судовому порядку. Свідоцтво про право на спадщину оформляється в двох примірниках, один з яких залишається в матеріалах спадкової справи. Зараз поговоримо про особливості видачі свідоцтва про право на спадщину за заповітом. При оформленні спадщини за заповітом нотаріус має надати правову оцінку заповіту, перевірити його реєстрацію у спадковому реєстрі та чинність на момент смерті заповідача. Якщо наданий спадкоємцем заповіт не відповідає вимогам законодавства, нотаріус відмовляє в його прийомі. У разі визнання заповіту недійсним, спадкування відбувається за законом. При видачі свідоцтва про право на спадщину за заповітом нотаріус має обов'язково з'ясувати наявність спадкоємців, які мають право на обов'язкову частку у спадщині. Відповідно, такий перелік визначений у статті тисяча двісті сорок один Цивільного кодексу України. Визначивши розмір обов'язкової частки, нотаріус видає спадкоємцю, який має право на обов'язкову частку у спадщині, свідоцтво про право на спадщину за законом, а спадкоємцеві за заповітом – свідоцтво про право на спадщину за заповітом. Нагадаю, у мирний час нотаріус видає свідоцтво про право на спадщину після закінчення шести місяців з моменту відкриття спадщини. Проте в умовах воєнного стану видача свідоцтва про право на спадщину здійснюється після закінчення строку для прийняття спадщини. Крім цього, зверніть увагу, що в умовах воєнного стану забороняється видача свідоцтва про право на спадщину у спадковій справі, заведеній без використання спадкового реєстру до його реєстрації у спадковому реєстрі. Знайти нотаріуса для вирішення спадкових питань можна в реєстрі нотаріусів, які працюють під час війни. Ведення такого реєстру здійснює Нотаріальна палата України. Тож, будьте уважні та обережні, бережіть себе та своїх рідних.